Друзі, вітаю! Є в наявності ось такі два крісла директорські, саме з натуральної шкіри. Дуже плотна, якісна шкіра, в шикарному стані. Взагалі, можна сказати, без дефектів. Є невеличкі такі потертості, свої невеликі моменти, але в цілому стан дуже шикарний. Шкіра саме плотна, натуральна. Пластикові підлокотнички. Тут ось такі вони більш тонкі, є невеликі царапинки, тут вони іншого трохи формату і мають теж свої потертості. Ззаду ось так це все виглядає. Теж все ціле. Виробник А М Ф. Все катається, піднімається, є механізм підйому та качання, все в чудовому стані. А тут трошки інший каркас, воно трохи тонше саме по собі. Тут воно більш масивне, таке сантиметрів двадцять шириною. Тут трохи менше, але теж при цьому в гарному стані. Є, бачите, невеликі моменти по спинці, і ось тут є подертість, там де об стінку терлось, і сам пластик затертий, і є невеликий отвір. Хрестовина, все працює, металева з пластиковими накладками. Аналогічно є механізм качання та підйому. Теж все чудово, все працює. Ось такі два крісла.